У Хустському пологовому будинку неповнолітніх породіль ми не зустріли. Проте лікарі зізнаються, що за часу їхньої практики такі були. У районі неповнолітніх мам не так вже й багато. За статистикою, всього кілька випадків ранньої вагітності трапляється на рік.
3-4 випадки на рік бувають, коли народжують неповнолітні дівчата. Це часто буває серед ромського населення, але є і наші дівчата українські, які теж трапляються так, що поступають на розродження в наш пологовий будинок.
Дівчатка до 16 років народжують. До них є своя специфіка відношення, то дітки неповнолітні, з ними важливо психологічний контакт родичів, підготовити цю породіллю до народження дитини, ставлення її до свого здоров'я, профілактичні огляди під час вагітності пройти, санувати всі очаги хронічної інфекції, має відвідати школу відповідального батьківства.
Медики зазначають, дівчина має ретельно підготуватись до народження дитини під час вагітності, тим більше, що породілля ще сама дитина, тут дуже важлива підтримка родичів і їх постійний супровід як до пологів, так і після. Фахівці ж, звісно, під час вагітності теж допоможуть та підкажуть, якщо юні мами стоять на обліку.
Частіше це випадки, коли такі вагітні ніде на обліку не стоять. Буває, що дівчата від своїх батьків не розголошують, що вони є вагітними і не можуть бути ненавченими. У нас є команда, персонал спеціально підготовлений, які навчають грудному вигодовуванню дану маму, які проводять заняття із доглядом за дитиною, роз'яснюють їй, як дивитися за дитиною, переодягати, коли.
Працівники пологового пригадали й одну сімейну пару. Обоє батьків новонародженої дитини ходили до школи в 9 клас. Та чи складними є пологи в неповнолітніх і чи безпечні вони для подальшого здоров'я юначок? Ці питання найчастіше задають дівчата лікарям, коли дізнаються про вагітність.
Якщо таз сформований, носить жінка добре, відвідує жіночі консультації, перевірена, обстежена, проходить планове УЗІ обстеження плода, тоді фізіологічні пологи вони не є складні, бо вона готова на ці пологи.
Якщо ж за медичними показниками це патологічні пологи, тоді дитина може народитись з порушенням адаптації. Це трапляється в випадку, коли жінка не готова народити сама чи жіночий таз непропорційний, коли виникають проблеми при пологах та є стрес у плода. В такому разі породіль відправляють на кесарів розтин. До слова, важливим фактором для спокійної вагітності, а подалі й легких пологів є ведення здорового способу життя майбутніх матерів.
Діточки в основному 90% то здорові малята, тому що жінка готується 9 місяців до народження цієї дитинки. Ну, є випадки, коли жінка вживає алкоголь, наркоманія, курить, народжуються діточки недоношені, незрілі, гіпотрофічні, з враженням нервової системи, а також внутріутробним інфікуванням. Тобто це питання треба на рівні жіночої консультації підійти до цього серйозно.
Отож, якщо у дівчат і наступила рання вагітність, лякатися не слід. Жіночий організм здатний адаптуватися, і в нього на це є 9 місяців. Але слід пам'ятати, вагітність повинні контролювати лікарі заради здоров'я як майбутньої матері, так і дитини. Крім того, всьому свій час і квапити його не варто.